Ну що, я знову на своєму робочому місці. Звичні машини із США, битки. Ось так це виглядає. Купа машин. Хтось вже в Україні черговий раз потрапив в Д Т П. Наприклад, ця машина була відновлена і вона в Україні попала в Д Т П. Так, ці машини чекають свою чергу. Але сьогодні я хотів би вам показати цю машину. Це Lincoln Fusion, який я пригнав батьку. І з цією машиною у мене реально факап. Факап в тому, що ми довірились маляру, який обіцяв нам одне, а по факту е, вже третій місяць фарбує нам машину. Хоча всі запчастини, все-все-все повністю ми купили вже давно, але людський фактор, як завжди, особливо зараз, коли вибору не так багато. Він є, але не так багато. <clears throat> Ну, я свій висновок зробив, я більше з цією людиною працювати не буду, але все одно це неприємно. Особливо, що коли ти працюєш з своїм батьком, коли ти стараєшся все зробити швидше, а тут виходить, ну, ось так. Ну, як є.